Всім привіт! Рада всіх бачити на своєму YouTube каналі. А сьогодні я хочу зняти відео про мої парфуми осені, тим, чим я реально зараз користуюся, чим мені хочеться користуватися. З тебе підписка, лайк та поїхали дивитись це відео. І також опишіть, які ви полюбляєте аромати, можливо, мені захочеться також щось спробувати. Для мене це зараз дуже цікава тема, те, що мене надихає, те, що мене радує, те, що мені хочеться пробувати, пробувати і розуміти цей світ новий для мене ароматів та парфумів. Я вже багато чого пробувала і ось з вами ділюся своїми враженнями. І для себе розумію взагалі, що мені подобається, що ні, що моє, а що ні. І так, поїхали. І так, перший парфум, який я вам назву, це буде Fruits of the Musk. Це аромат, який вже в мене декілька років. Я його дуже полюбляю від Montale. Це такий фруктовий, гарний аромат. В нього для мене не приторний мускус, який може когось придушити. Це такий, більш приємний мускус, але він доволі стійкий саме на прохолодну погоду, прохолодну осінь, зиму. Ось, в принципі, всі ці аромати, про які я вам зараз розповідаю, на прохолодну осінь, зиму. Тобто вже жовтень, листопад та зиму я ними буду користуватися 100%. Ось, він для мене гарний, стійкий, дуже шлейфовий, приємний, фруктовий такий. І на вихід підійде, і на роботу, але він доволі стійкий, тому максимум 2-3 пшики, і ви його будете відчувати дуже добре і ще декілька днів після цього. Рекомендую, хто полюбляє фруктові такі аромати, але доволі стійкі, відчутні, гарний. Спробуйте. Далі вам розкажу про аромат також, який вже доволі давно. Це Passiflora. Для мене він такий більш на прохолодну погоду. Ось, він також доволі для мене стійкий, гарний, приємний, але він більше для мене на кожен день.
Солодко-цитрусовий він ось такий для мене. Далі вам розкажу про аромат Lost Cherry. Я його для себе відкрила у минулому році, десь вересень, десь так я ним почала користуватися. Я його і до цього пробувала, якось нюхала, але мені якось було щось не те. А потім я його розпробувала, розносила, і якось він мені так сподобався. І я робила відео сліпі затести, кому цікаво, також переходьте в мій профіль, дивіться. Попереднє відео ще до подорожі до Києва, десь там або поряд був випуск сліпі затести. Якщо вам цікаво ще такі відео, також про це пишіть у коментарях. І особливо у сліпих затестах він мені прям дуже сподобався, я його не впізнала, що це він. Для мене це такий солодкий фруктовий аромат, але не приторний, з приємною гірчинкою, шлейфовий, гарний, стійкий також. Тому, я думаю, він зараз доволі популярний, багато хто його знає, любить, але ось я також його розпробувала, розносила, і він мені дуже сподобався. Мені здається, вже про нього знають 2-3 роки, можливо, навіть більше. Але якщо навіть популярний аромат, але він мені сподобався, я ним буду користуватись. По бажанню у мене багато ароматів, я на кожен день під настрій можу різними ароматами користуватись, навіть там вдень одними, ввечері іншими, особливо якщо вони не дуже стійкі, а більш такі денні аромати. Тому для мене це не проблема, це для мене гарно, приємно користуватись різними, і щоб один той самий аромат мені не набридав. Ось так. Тому рекомендую, хто його ще не пробував і хто його полюбляє та пробує, ним користується, я вас розумію, тому що він мені також дуже-дуже сподобався. Так, далі також розкажу про аромат, який в мене також з минулого року, але у цьому я його також більше розносила, полюбила, прям мені сподобався і на шкірі, і на одязі. Він доволі стійкий, для мене манкий, жіночий, сексуальний. Для мене більше підійде на побачення, вечірній вихід до ресторану, кудись погуляти. Ось це Devil's Intrigue від HFC. Він мені сподобався. Він такий Я не знаю навіть, як його описати. З солодинкою, з якоюсь ванільності, але приємний, не терпкий, не душний, не дуже солодкий, ось якийсь жіночний, приємний аромат, але як більш відчувається, що він солодкий, з солодкістю, як персиком, там є османтус у нотах, він дає таку персиковість. Ось він мені сподобався, тому рекомендую жіночий, стійкий, шлейфовий, гарний аромат на прохолодну погоду. Далі вам хочу розказати про більш такий легкий аромат, коли все набридло на кожен день. Це Cacharel Amor Amor. Це такий льоксик, приємний компотик, фруктовий, ніжний аромат, не дуже стійкий, просто попшикати зранку, або просто для гарного настрою, або коли все інше більш стійке, важке, солодке набридло, або ви таке не полюбляєте. Він такий приємний, легкий, нікого не придушить, можна оновлювати кожні там 2-3 годинки, попшикатись, оновити себе, додати собі гарного настрою і буде вам щастя. Тому такий легкий, приємний фруктовий компотик, хто полюбляє, також, чому б ні, рекомендую. Також із таких легких, ненав'язливих я вам рекомендую Hermès Un Jardin Sur Le Nil. <laughs> Це начебто на французькій мові, вибачаюсь, якщо неправильно кажу, я не знаю французьку мову, начебто перекладається «Сади Нілу». Це такий зелений, зелений аромат. Взагалі він більш літній. Я його пробувала і влітку, і зараз, але навіть ось чомусь саме під мій настрій, коли хочеться відпочити від таких більш солодких ароматів, чогось особливо там зранку, днем для якоїсь бадьорості, свіжості себе якось зібрати, оновити, просто прокинутись. Я його наношу на декілька годин, вистачає якоїсь такої свіжості, зелених нот, особливо коли вже зараз похмуро, ти хоч відчуваєш якусь зелень, свіжість, також приємно. Далі вам хочу розповісти про аромат Zadig і Voltaire This is Her. Цей аромат я також спробувала нещодавно, у цьому році, багато про нього чула відгуків, що він такий ніжний, приємний, жіночний, багато кому підійде.
Він з категорії для мене більш як ванільних ароматів, але я, наприклад, для себе пробувала Vanilla Cake від Montale, ще щось не купувала, але нюхала у магазинах ванільного. Мені ванільні аромати якось не дуже личать, заходять, можуть бути душні. Ось, наприклад, Vanilla Cake для мене такий душний аромат. Мені ним важко користуватись, тому він для мене якийсь дуже солодкий та дуже душний. Я полюбляю солодкі аромати, але в міру і щоб це не було прямо в лоб. Ось, він для мене такий більш дитячий, ніби. Ось, і спробувала цей This is Her. Він особливо для мене такий затишний, вдома, навіть на піжаму наносити його можна, або просто коли вдома, а зараз, в принципі, <laughs> більшу частину часу з війною проводиш вдома, працюєш вдома, тому для такого ефекту затишку він такий жіночний, ніжний, приємний. Мені здається, багато кому підходить. Спробуйте. Він ніжний, красивий, не приторний, не придушить, не приб'є. Ось, рекомендую. Далі вам хочу розповісти про аромат Mango Skin. Всі його так декілька років про нього казали, популярний Mango Skin. Спробувала я цей Mango Skin. Він для мене дуже солодкий, дуже приторний, просто в лоб манго. І, в принципі, для мене манго це не найулюбленіший фрукт. Для мене і як фрукт він доволі солодкий, приторний. Ну, як коли їдеш у відпустку або там до сестри, коли була в них у більш гарні часи. Також у них купували манго. У мене сестра живе в Ізраїлі, там зараз також не все в порядку, ну, коротше. І він, як для мене манго, більш приторний, солодкий, не найулюбленіший фрукт, запах, нота. Так і аромат для мене дуже приторний, дуже солодкий, душить мене.
І я знайшла вихід. Я його спробувала у комбінації з... У мене є також аромат Вербена від Nicolai Parfumeur. Це такий цитрусовий гіркий аромат, як з травами. І мені сподобалося нашаровувати. Я не пробувала на одяг, тому що мені здається, що якось може бути не дуже гарно, але на шкірі, на руці спробувала два пшики спочатку цього вербени від Ніколай і зверху один-два пшики Mango Skin. І виходить такий гарний солодко-цитрусовий аромат. Він для мене більш приємний, більш гарний. Ось такій комбінації, в принципі, його я буду носити, розношувати. Може, не дуже часто, це не найулюбленіший аромат, але, в принципі, приємний. Тому у кого є і хто хоче спробувати якісь ще нові комбінації з цим ароматом, можете спробувати так. Далі, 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 що вам ще не розповіла. Також саме прохолоду буду носити Кароліну Ерреру туфельку класичну. Також його відкрила у минулому році, я його не дуже часто ношу. Це такий також солодкий гурманський аромат. Я вже не пам'ятаю, які там ноти, просто кажу про своє враження. Також вам прикріплю фото, піраміду, щоб плюс-мінус ви розуміли ноти, тому що інколи важливо розуміти, що є там, чи він вам підійде, сподобається або ні. Але він для мене також не на кожен день. Коли я з ним знайомилася, він мене міг трішечки придушувати, тому я використовую там два пшики подалі від зони обличчя, трохи нижче, або на волосся, або ось тут там два пшики мені вистачає. Бо в ньому є нота туберози, яка мені не дуже підходить, вона мене душить, тому аромати з туберозою, напевно, або я більше не буду купувати, або так пробувати, і якщо в поєднанні з іншими більш-менш вона мені підходить, тоді так. І ще про який аромат я вам не розповіла, це від Tiziana Terenzi.
Від Tiziana Terenzi аромат Cassiopea. Як мені не сподобався Кірке, бо він мене душить, цей мускус. В принципі, і зверху приємні фруктики, але мускус, ну, він для мене важкий. Cassiopea мені сподобався. Більш якісь приємні фруктики, і чомусь мускус для мене більш приємний або у поєднанні з цими фруктами, або я не знаю, чому так. Він для мене більш ніжніший. Так, він яскравий, фруктовий, стійкий з цим мускусом, але ну, він мені, правда, сподобався. Трохи, потроху, один-два пшики у прохолодну погоду гарний. Я йому навіть трохи пробувала пшикатись влітку. Ось. І зараз його також спробувала, повернулася, і так він у прохолоду більш гарно звучить, менше душить, і під настрій інколи такий фруктовий стійкий аромат гарно. Маленький запас мати і трохи пшикатись. Чому б ні? Рекомендую. Ось такі в мене аромати на прохолодну погоду, якими я зараз реально користуюсь. Розповіла, що мені подобається. Пишіть, які ви аромати зараз використовуєте, що вам подобається. Можливо, я собі візьму щось на замітку. Всім бажаю гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!